Вітаю вас всіх! Зараз я вам рецепт розкажу. Я отакі жару чебуречки маленькі. Трошки всипала пів ложечки чайної цукру, так само солі всипала. Одно б'ю яєчко, я розбиваю. От розбиваю яєчко. І все. Тоді я збиваю це яєчко. Збила яєчко. Тоді я ляю молочко. А я його не відкрутила. Ляю я молочка трошки. От. Ляю муки, сиплю мукички. А сиплю мукички. Сипала мукички, розколочу. Тісто я збила вже, тісто, і починаю жарити наліснички ці. А потім я, от я ляю от неповний черпачок, щоб були тоненькі. От я жарила налісничок, викидаю і, і так другий, третій, десятий жарю. О. Дуже швидко жариться і дуже смачно, от попробуйте. Я нажарила от налісничків цих. Тепер я беру фарш, фарш, кладу в налісник фарш. О, кладу фарш. Тоді я його заліплюю отак от. Рукою можна заліплювати віделку. Отак. О. О, заліпила. Тоді я його беру, розбила яєчка, пару яєчок на десять. Тепер я розбила яєчка, пару яєчок. О, заклеїла отак вілком, вілкою. І тоді я ставлю жарити, обжарувати.